Привіт, друзі! Вітаю всіх, хто працює на землі. Вітаю всіх, кому подобається дивитися на тих, хто працює на землі. Ну, день наш сьогодні розпочинається. Сьогодні коротенько покажемо, розкажемо, чим будемо займатися, як зазвичай на нашому каналі. Е, робота в нас продовжується в полі. Максимально підганяємо роботу до зими. Оремо, глибоко рихлимо, ремонтуємо. Ну, намагаємося максимально підігнати нашу роботу. Ну, на сьогодні у нас ще є така невеличка місія. Е, сьогодні разом з вами заїдемо ще в нашу районну редакцію нашої газети, е, де в нас е, проводився розіграш, і наші чарівні дівчата, україночки, е, своїми руками, е, вклавши туди свою працю, е, вклавши душу, зробили красивий такий український віночок і виставили його на розіграш, щоб розіграти і допомогти таким чином нашим військовим. До речі, їхній гурт, вони, дівчата, дуже красиво співають, їхній гурт і називається «Душа». Можливо, ми на... я звернусь до дівчат, і вони там заспівають нам, може, одну-дві пісні. Я вам на своєму каналі поставлю, а ви вже <laughs> якби подивитесь. Ну, я думаю, вам сподобається. Ну, а зараз у нас місія поїхати в редакцію, і зараз ми вам все покажемо, розкажемо, що там буде відбуватися. А далі поїдемо разом з вами на поле і проконтролюємо там усе. Так що поїхали вперед.
Доброго дня, друзі! Сьогодні середа і, як і обіцяли, підбиваємо підсумки нашого аукціону Маяківського. Сьогодні до нас завітали учасники гурту «Душа» Оксана Михайлюченко і Ксенія Безверха, які надали оцей чудовий віночок. Ну, зараз ми відкриємо коробок і ви побачите його вже більш так яскрав, яким, який він яскравий і красивий. Користуючись нагодою, вітаємо дівчат і всіх-всіх працівників культури і майстрів народного мистецтва Богодухівщини з їхнім професійним святом. Наснаги вам, творчого запалу, вогнику в очах, миру і перемоги всім нам.
Дякую.
І до нас завітав переможець аукціону Олександр Михайлович Луценко, який вже не вперше перемагає, і причому перемагає е, з солідними сумами. Ось сьогодні він запропонував е, найбільшу суму за цей вінок п'ять тисяч гривень. Слово Олександру Михайловичу, будь ласка.
Та що, хотілося б подякувати дівчатам, в першу чергу, що вони приймають участь у ваших розіграшах. Е, подякувати, наверное, всім волонтерам, які у нас волонтерський рух самий такий, наверное, самий сильний в Україні, правильно?
Так, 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 у нас волонтери молодці.
Ну, подякувати, наверное, всім людям, які працюють зі мною, які там, ну, дають, приходять в магазин, м, дають мені землю в оренду. От завдячуючи їм, я можу допомагати нашим захисникам, участвувати у ваших розіграшах. Так що це подяка не тільки мені, а всім тим людям, які працюють зі мною. Ну, не знаю, я думав, що з ним робити, з цим таким віночком, який ви зараз покажете.
Да, Оксана, відкрий, будь ласка, коробочок, щоб ми ж побачили.
Я так думаю, що буде, мабуть, правильно віддати якийсь дитячий танцювальний гурток, і він принесе радість не тільки, ну, принесе дя- радість і дітям, і глядачам. Я думаю, дівчата не проти.
Да, да.
Ні, ми не проти, ми не заперечуємо.
Дівчатка, тоді давайте е, з вашої легкої руки виберемо такий колектив. Так? А Оксана зараз е, із Ксенією розкажуть е, про те, е, куди вони е, спрямують кошти. Так, Оксана?
Так.
Так.
Ну, ми хочемо подякувати всім тим, хто е, відгукнувся на наш розіграш, і е, переможцю хочемо подякувати. Дякуємо вам. Ви дійсно, ви дійсно нас розчулили, тому що оце повідомлення там уже пізно ввечері, коли там я е, готов запропонувати там е, п'ять тисяч гривень, чесно, ми плакали.
А ми вам.
Я, я кажу вам так, як є. Хочемо подякувати всім тим, хто долучився до розіграшу, хто писав дуже гарні, приємні коментарі. Нам було дуже-дуже приємно, тому що це ця робота, яка була виконана нами, нашими, моїми дівчатами із мого колективу, це така ексклюзивна робота, тому що ми цим ніколи не займалися.
Вибачте.
Тому ми хочемо ще раз подякувати всім, всім, хто долучився до нашого розіграшу. Ще хочемо подякувати вам ще раз і ще раз за те, що ви нас підтримали. І це дійсно круто, що ми можемо зараз допомогти нашим хлопцям, які захищають і нас, і нашу, і відстоюють кордони нашої держави. Тому кошти, які ми виручили від аукціону, ми спрямуємо на придбання ліхтарика для хлопців, які працюють, для військових медиків, які працюють на передовій в операційних, тому що перебої зі світлом. І ми хочемо, щоб, ну, ви, ви розумієте, що життя наших захисників – це перш за все. Тому ми хочемо один такий ліхтарик, який коштує недешево.
Так, може, треба додавати?
Ні, <laughs> не дешево, але все ж таки ми хочемо його придбати і передати хлопцям на передову для наших військових медиків.
Хватить.
І частина коштів, яка буде, яка залишається, ми передамо нашим волонтерам для придбання ліків там, від застуди, які там необхідні для наших захисників, які нас захищають сьогодні тут на теренах нашої Богодухівщини і далеко за її межами. Тому ми ще раз вдячні, бажаємо всім миру, ну і, звичайно, Україні бажаємо тільки перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Шановні друзі, друга серія. Поки ми спілкувалися, е, ситуація дещо змінилася. І зараз Олександр Михайлович скаже, як вона змінилася.
Та ніяк вона не змінилась, поспілкувавшись з дівчатами, які спілкуються з воєнними, яким дуже конче потрібно зараз фонарики, і ми вирішили, що одного буде мало, додали ще вісім тисяч, щоб можна було придбати два фонарика. І я думаю, це...
Отже, Олександр Михайлович додав кошти, наш щедрий меценат. Оксана чуть не розцілувала його.
Дуже ще. Та ви
<laughs> Дя...
Ні, ну...
такого не кажіть, на що ви?
Ні, ну нашим воєнним треба допомагати, і я тут вважаю, тут нічого такого, все це нормально, це не для наших військових.
Дя... Дякуємо вам. Так. Дякуємо. Отож, користуючись нагодою, і ще раз, дівчатка, і всіх-всіх працівників культури і майстрів народного мистецтва зі святом професійним.
Дякуємо.
З Олександром Михайловичем ми зустрінемося ще наступного тижня. Чекайте наш е, анонс.
Да, ми будемо віночок вручати нашим діткам, да?
<laughs> Да, ми будемо віночок вручати і ще дещо, у нас одна справа є дещо. Так? Отже, до зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Зараз підійдемо до Вовки, хоч спросимо.
Та сиди. Чуєш, Вова, а що ми там? Скільки тут десь зараз ми?
двадцять п'ять.
Скільки?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять?
Да.
Нічого, нормально, не набиває.
Є набиває, є. На гулях глибина. Тому що сімечка окучена, коли колесо на бугор наїжджає менше.
Та нічого, я думаю, страшного, ну. Ну, а так же той, в принципі, нічого на твій погляд, да?
Ну, двадцять два, бач, двадцять три.
А ну далі поставив там. Та ні, ну свої тридцять.
двадцять п'ять.
Даже до тридцяти, да?
Да. Десь так, бачиш.
Та нічого, нормально.
Воно він оку...
Його глибше і не треба, да?
Ні, можна й глибше, ну, закидає хорошо.
Та зачем?
Війна ж окучена.
Ага. Чуєш, а що з глибокорихлителем там?
Де колись тридцять.
Ви підмілили?
Да, підмілили.
А нужно було, чи то лишнє було?
Е, а?
Лишнє було, чи лучше підмілити?
Е, глибше тоді, ну він медленно йтиме, там більше солярки. Підмілили, до тридцятку зробили.
Зараз він не пробуксовує, нічого.
Пробуксовує, ну а як, обов'язково. Ну, швидше на скорость став тоді. вісім кілометрів скорость.
А.
На гору, конечно, подъем менше сім.
Що там Саня быстро в курс дела вийшов?
Так.
Чи на хорошу техніку це на Т сто п'ятдесят?
Обезьяну посадить та і буде.
<laughs> Так. А що ми? Ну, пашемо ми шістдесят сімдесят, плуг Лемкен, да?
Да.
Чотири корпуса. Ладно.
Метр п'ятдесят п'ять захвату.
Скільки?
Метр п'ятдесят два.
Метр п'ятдесят два на чотирьох корпусах, да?
Да. По тридцять вісім виворот.
Ага. Ну, зараз під'їду до Сані, подивлюся, як він, ну, должен там справлятися, да? Чотири. Лемкен. Полосовий отвал. Так що. Так, під'їхали до Сані, глянемо, чим він тут займається. Глянемо, чим тут Саньок займається. Сань, що набиває, да? Привіт.
Ну, з Вовкою тільки що балакав, вроді каже, що ти швидко війшов в курс діла, да?
Ну, вроде.
Нічого, нормальна техніка.
Нормально.
Каток набило, що чиститиме, ще його безполезно чистити.
Все бесполезно. Я вже пробував.
Саня, а що ти вчора ото зробив п'ять гектар, да?
Да.
І все, да?
І все.
А скільки солярки приблизно десь пішло то на Т сто п'ятдесят?
Ну, не заправляв, не знаю.
Ну так, приблизно, ти не заглядав в бак?
Ну, сто п'ятдесят десь, наверное.
сто п'ятдесят?
Ну, десь собака. Вот так вот.
Ну сто п'ятдесят, ну двадцять на дорогу, десь сто тридцять на п'ять гектар.
Ну да.
Ну так, ну, хоч ми й підмілили, ну важкувато, да, все одно своє бере.
Пошел ну після п'яти.
В смислі п'ятдесят п'ять?
Начало осилювати важче стало.
А, ще важче. Ну, зараз ти скільки це ходиш кілометрів?
Я ну це.
Десь сім вісім.
Да. Кудись я назад восемь говорить.
Ну, ви казали, тридцятку поставили, да?
Да.
Це ти з утра це вже кусочок зробив, да?
Ну да, як приїхав.
Ну, гектар чотири, мабуть, зробив уже.
Ну да.
Ну, за день то не зробиться, да? Ну, нічого. Завтра, як дасть Бог, все нормально. А що з колесом на Т сто п'ятдесят?
Скатував. З сторони.
Що то?
Скат.
Скату все, нема? Скат нужен?
Там
А, все, то не камера, а скат. Ага. Так, покажемо ще трактор. Хто на нашому каналі ще може перший раз дивиться відео. шістдесят сімдесят, двісті десять, двісті сорок сил. Такими працюємо. І отак виходить глибокорихлення. Так, під'їхали на нашу пшеничку. Заодно і вам покажу, і сам ще гляну. Вже дня три тут не був. Ну да, де по нулю посіяна, там, звісно, вона покрасивіє. Тут, де посіяна СЗшкою. Ну так, нічого, сходи. Вроді, вроді би нічого. Так що то таке. Пшеничка наша сходить. Там я тільки що був на полі. Вовка у нас оре, там кусочок нам підійшов. Ну нічого, ми вроді не глибоко, ну нічого, оранка вроді більш-менш нормальна. Все в нас там виходить, виходить. Саня глибоко рихле, десь під тридцяточку.
На оранки у нас шістдесят сімдесят, наш New Holland, плуг там Лемкен, п'ятикорпусний, чотири плюс один. Зараз працюємо четверочкою, як я вам вже там показував. Е, ну, тому що там шістдесят сімдесят, New Holland сто сорок сил. Ну, якраз четверочкою, чотири корпуса. Добре виходить. Саня на сімдесят шістдесят, це двісті десять двісті сорок там у нього. Він глибокорихлий, глибокорихлитель два і п'ять, восходовський. Це я вам так розказую, бо так швиденько показав, не може там щось не дорозказав, бо показав нашу оранку, наше глибокорихлення, чим ми робимо, чим працюємо. Саня сьогодні перший день на цьому тракторі. До цього він працював на Т сто п'ятдесят. Е, ну там з колесом случилась у нас біда і треба щось вирішувати, а може вже будемо вирішувати його вже пізніше. Зараз вже глибоко рихлим і подивимося, що нам далі робити, чи будемо нове колесо купувати, чи те ремонтувати. Так що отаке. Ще раз вам ось показую нашу. Сам же ж іду з вами розмовляю і показую ж. Ось вам, дивіться. Це у нас турецька сівалка, на яку ми поставили СЗшевський сошник. Цей вже новий червоної зірки з осміщеним центром. Ми її переобладнали під цей сошник. І ми на неї зазвичай вносимо добрива озиму. А в цьому році подіскували і посіяли. Ну і ось дивіться, як нульова технологія, побита палка. І ось я ось перед цим вам її знімав, показував буквально в тому відео. Ну це вже пройшло дня три, чотири, три-чотири дня. Ну така трошки підросла, стала красивіше. Під'їжджаємо до бази.
Убрали?
Ну колесо ж.
Так коли.
Так що, так це ж покришка.
А що, порізав ще?
Ну да. Ні, все, воно лопнуло. Ну що ви тут замінили?
Та подшипник, що замінили, зараз ось цей скрибок той, що валуном землі зігнуло, хочемо одрихтувати.
А,
Подшипник там який то, що не блок, то, що наклонку откидати треба, міняється, то.
а ну, зараз покажемо, чи тут Андрій Павлович займається. Все вже новенький стоїть, да? Це ось міняли вони оцей подшипник.
Ну да. Ось зараз покажи людям, як, які железяки гне земля з тим соєю. Зараз два болта.
Ти що хочеш?
Да.
А що зігнуло? А, то вверху, а ну покажи.
Кажу.
А, ага.
Та зараз не достанеш, воно буде рівніше. І трубу ось ту, що жатку включаю, вже виправили.
Ну да. Ото землею, да, набило?
Земля із соломою. І комбайн зразу як підмінили. Зразу почав масу кругом барабана ганять.
Так. Ну, Андрій Павлович працює, ремонтує свою ниву.
На оцьому реброві, типу, поняв? Ось тут на оцьому. Оп.
Воно ще у вас і рівняється нормально, да?
Ну да. А ну тут десь. Давай ще отут. Так. І ближче.
Добігає наш день до кінця. Завершується наше відео. Дякую всім за перегляд. Нагадую за розіграш цього автомобіля. Пишіть, коментуйте. Можливо, ми його розіграємо раніше, бо я говорив, що п'ятдесят тисяч підписників. Ну, я думаю, що до п'ятдесяти ми, мабуть, ждати не будемо. Зробимо це раніше. Головне, ви підписуйтесь і коментуйте, скільки нам треба підписчиків, щоб його розіграти. Тому що до пенсії їздити я на ньому не збираюся. Підписуйтесь ви трошки, якби, на мій погляд, медленно. Значить, друзі, давайте змінимо, ну, змінимо е, те, ту кількість людей, яка повинна підписатися, і розіграємо цей чудовий автомобіль. Я вам дякую за перегляд. Е, Ставте нам лайки, підписуйтесь. З нами буде, можливо, цікаво. Щось вам ще знімемо, покажемо. Всім пока.